Чек три нуль, розпаковка, але сьогодні в іншому форматі, тому що сьогодні буде вообще самий крутий подарок, який можна придумати вообще в історії людства. І це будуть, коротше, сертифікати. Тому що такий сертифікат можна подарити, і там людина, якій ви подарите, вона просто прийде до нас, до мене в офіс і зможе собі там з чотириста п'ятдесят різного виду товару обрати те, що саме їй підійде. Тому що це може бути косметика, система очистки води, всяка така різна двіжуха. Можна обрати різні сертифікати, послухати шум океану, випити смачної кави і таки попробувати наші фірмові цукерочки. Коротше, воно щось сьогодні не працює, тому без, сьогодні без цукерочок. Але думаю, що вони скоро появляться.